Наступив ресторанний тиждень, і ресторани змагаються у різноманітних гастрономічних викликах. В той самий час плануючи приготувати епічну страву, щоб вразити відомого критика, що прибуває до міста. Ви будете посилати своїх шефів у різноманітні локації, щоб вони збирали інгредієнти для створення неймовірних страв, і ви змогли продемонструвати, що ваш ресторан найкращий у місті. Вітаю вас у анонсі настільної гри Critter Kitchen від видавництва Rozum. Це дуже, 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 дуже гарнесенька сімейна настільна гра від 2 до 5 гравців, в якій ви будете кожен хід в закриту вибирати якісь локації, куди ви захочете посилати своїх шефів. Причому шефи у нас різні, і вони по-різному будуть збирати вам інгредієнти. Маленький найшвидший, і він буде ходити перший, але унесе тільки один інгредієнт. Середній ходить наступним, але забирає вже два інгредієнти. І найбільший ваш працівник, він ходить останній, але забирає цілих три інгредієнти. Якщо, звичайно, вони ще залишилися. І ви усі одночасно вибираєте, куди ж підуть ваші робітники, і намагаєтеся обхитрити інших гравців і вибрати найкращі локації. Кожен раунд у вас будуть щоденні виклики, завдання, що ви будете виконувати. У місті будуть різноманітні локації, і звичайні, які будуть вам приносити інгредієнти, і спеціальні, що мають різні властивості, як то отримання випадкових інгредієнтів чи найм додаткового спеціального робітника з унікальною властивістю тільки на один хід. Всю гру ви готуєтеся до епічного фіналу, де ви зустрінетеся з ексцентричним критиком, кожен з яких має свої власні смаки. При цьому вам потрібно ще дослухатися до чуток, спеціальних карток, які додають кожному критикові свої власні смаки. Крім цього, у коробці ще є додаткові картки для урізноманітнення партії, спеціальні властивості для кожного гравця. Тож, це в нас цікава і запаморочливо приваблива настільна гра, де кожен хід вам потрібно буде вибирати, куди ж посилати своїх власних шефів, орієнтуючись і на свої побажання, і орієнтуючись на те, куди підуть інші гравці. Плюс тут є купа різноманітності і реігравальності за рахунок того, що кожну партію у вас різноманітні завдання, у вас нові локації, у вас новий критик і новий набір чуток до нього, і ще ви можете додавати спеціальні властивості кожен для себе. Тож, підписуйтесь на цей канал і на соціальні сторінки видавництва «Розум», які будуть в посиланні до цього відео. І ставте цьому відео вподобайку для того, щоб слідкувати за нашими новинами і не пропустити вихід цієї чудової настільної гри Critter Kitchen.